Мої вітанчика, ви питаєте мене, чи може слідкувати людина за мною, якщо я заблокувала її везде, де можна? Може. Є ліві аккаунти, є друзі, подруги і та інше. Знаєте, зараз в 21 столітті можна робити це, і ви навіть не будете здогадуватися. Давайте подивимось цю тему. Але спочатку подумайте про себе, приберіть зайві думки. Ми розпочинаємо дивитися спочатку ваша енергія, в яких ви енергіях зараз перебуваєте, а потім подивимось, чи слідкує взагалі про вас хтось. Тобто слідкує людина якась за вами, і яка ця людина, щоб ви знали навпаки. І, так би мовити, ваші ілюзії і фантазії на <laughs> цю тему просто-напросто розсипались, тому що слідкувати можна, якщо є бажання. І так, то ви у мене в яких енергіях? Я вас вітаю. Ви закінчуєте великий життєвий етап, дуже болісний. Ви перероджуєтесь. Ви вже не та людина, яка була раніше. Ви щось або когось внутрішньо вже відпустили. Або процес іде. Минуле відкриває вам всі обличчя, ситуації, люди, які були біля вас, вони вам зараз будуть показувати своє, так би мовити, внутрішнє, які вони насправді є. І не здивуйтесь, що ви будете втрачати друзів, близьких людей, навіть родичів, в тому сенсі, що ви побачите, як до вас ставляться, як до вас взагалі вас сприймають. Так, це болісна карта, але це потрібно для того, щоб ви змінилися. Відлюдник, зірка, три старших аркана. Ви проходите період темряви в світла, ви виходите з болючого, дуже болючого досвіду. Є зараз минуле і майбутнє. Розумієте? Ви занурились зараз в себе, вглуб себе. Ви починаєте бачити нову внутрішню мету, яку до цього не бачили. Таке враження, що вас могли назад, тобто не давати вам розвиватися, вийти з цих обмежень. І аркан смерть говорить: ні, це все закінчується, навіть якщо ви чогось не хочете втрачати, вас не питають. Токсичність, маніпуляції, все що завгодно, що вас не розвивало, а тільки стопорило і розрушало, це піде.
Енергії дуже сильні, енергії мудрі, енергії цілительські. Вас чує Всесвіт. Ви можете зараз направляти думками Всесвіт ваше побажання. Вас чують. Ви при цьому, знаєте, прокидається в вас нова енергія по зірці. Це мрія, це внутрішній світ, це стан, коли очищаєтесь. От подивіться на ці карти, от зрозумійте, як ви очищаєтесь. Можливо, ви якісь проводите, я не знаю, очистку. Це стан обновлення. Це стан, коли ви просто становитесь іншою чи іншим. Це все очищається. Знаєте, як цибулю ми очищаємо. Оце все від вас відвалюється. Ви побачите взагалі людей по-іншому і ситуації по-іншому побачите після цієї трансформації, яку зараз проходите. Чи є хтось, якщо ви впізнали себе, хто слідкує і хто це саме? Туз мечів, двійка мечів, паж мечів. Є. Вісімка пентаклів. Я зараз виклам, буду розповідати вам. Лицарь мечів, туз жезлів, сімірка мечів, вісімка кубків, помірність, двійка пентаклів, і ще одну карту, паж пентаклів. Незріла людина, незріла людина взагалі. Це класична карта спостерігача вийшла, паж мечів, так? Імпульсивна, емоційна, нестабільна у намірах. Має внутрішні конфлікти, має до вас якісь претензії, хоче бути поруч, але боїться відкритися. Молодша за енергетикою, або поводиться інфантільно, незріла людина, емоційно, психологічно. Порівняти вас і зараз ваш стан з цією людиною, ну це, знаєте, як доросла людина і дитина. Імовірно, спостерігає вже не перший раз, час від часу, або якісь моментами, знаєте так, коли у вас активується щось нове. От людина може відчувати це і хочеться побачити, дізнатися, а можливо, щось змінилося, тому що людина може з вами тут не спілкуватися, людина хоче відсторонитися, але емоції не дають. Тобто довгий час ви ж з цією людиною не бачитесь, не спілкуєтесь. Це, знаєте, намагання забути, піти, заспокоїтись, але не виходить у цієї людини. Емоції не дають цій людині спокою. Енергії такі, знаєте, Людина зосереджується на справах задля того, щоб не думати. На якісь там робота, так, якісь справи. <laughs> А в думках ви крутитесь в голові, як, знаєте, 24/7. Хочеться написати, хочеться прийти. А не знає людина, тому що вона не доросла, вона не знає, як проявитися, вона не знає, що говорити, вона не знає, що говорити тут. Знаєте, таке враження, що тут людина сама себе, будемо так говорити, блокує. Ну, тому що ви от така жінка, якщо ви жінка. Якщо чоловік, то така жінка на вас дивиться. Королева жезлів. Ви яскрава людина. Ви неземна людина. Ви дуже така... Тут я просто побачила на дні колоді і думаю, що ж це я не побачила таку красу. Таку красу. Дивіться. А знаєте, чому не може людина підійти? Наступна карта — десятка мечів. У вас тут щось зруйновано. У вас закінчено по десятки мечів. Це людина, яка за вами слідкує. Ви дуже гарна жінка, ви незвичайна жінка, ви мамка, ви сексуальна. Ви та жінка, яка не буде чекати, ви просто перетворилися, знаєте, як птиця Фенікс. Ну, от справді, у вас дуже болючий досвід з цією людиною, яка за вами підслідковує. Дуже болючий досвід. Десятка мечів, смерть. Тобто, можливо, ця людина, вам потрібно сказати їй подяку, що ви змінюєтесь, можливо, вона підштовхнула вас на зміни, на гарні зміни, до речі. Ви змінилися, ви зростаєте, ви становитесь вже, енергії ваші такі вкусні. Це інші енергії. Тому і підслідковує людина, тому що потрібно знати, що у вас відбувається. По семірки мечів це, знаєте, це хочеться от близькості, так, але от нечесно, обманом якимось. Вона не щира, ця людина. Вона взагалі могла скоїти по відношенню до вас не дуже гарні речі, ця людина. І тому і вона і підслідковує на відстані. Ви не спілкуєтесь з цією людиною, це остаточно. Можливо, ви поставили крапку в цій історії. І ви сказали ні. Королева жезлів може так сказати. Я не буду більше в цьому жити. І все. Навіть якщо ви просто зустрічалися з цією людиною. Я не бачу тут карт, які будуть говорити про те, що у вас була родина, що у вас були тут якісь такі, знаєте, відносини довгострокові. Ні, не буду, тому що я тут не бачу цього. Були відносини. Можливо, не один тиждень, але Ну, така людина за вами слідкує, тому я думаю, що ви тепер, якщо ви впізнали себе, то знаєте про це.